Дайте можливість їм блищати і публічно визнавайте їхні досягнення. Так от, сьогодні у нас черговий урок з комунікації. Ми вчимось спілкуватися з поліцейськими та й загалом поліцією. Що я маю на увазі, коли говорю «дайте можливість поліцейському блищати»? Маю на увазі саме контекст визнання досягнень нашого візаві по комунікації. Поліцейський в середній такій своїй статистиці любить, коли його робота заохочується. Можна говорити про заохочення в матеріальному плані, одначе ми це виключаємо, бо це прерогатива керівництва, заробітна плата, премія і так далі. А ми, як люди, які комунікуємо з поліцейськими, можемо дати їм можливість відчути певного роду емоції. Емоції вдячності, зокрема. Емоції, пов'язані з тим, що от вони максимально професійно виконують свою роботу, і є от момент висвітлити це максимально отак от відверто. Тобто повідомити про те, що вони вправно зазвичай роблять свою роботу, що вони сміливі і безстрашні, що вони можуть не спати і ночами, і переслідувати злочинців, і в нашому випадку, за нашою заявою, скоріш за все, це зроблять. Тому що вони от ідейні такі от особи, які бажають встановити справедливість і покарати, віднайти тих, кого покарає правосуддя. І можна взагалі навіть вивчити біографію тих чи інших поліцейських і зазначити про те, що от ми вивчали ваш такий от біографічний статус і побачили, що ви і такого злодюгу піймали, і сякого, і там до людини віднеслись добросовісно, і ще в якомусь моменті, і ми надіємося, що в нашому також контексті ви нам допоможете. Особливо це важливо робити в тих моментах, коли ви звертаєтесь до поліції з проханням допомогти, розслідувати, зокрема, кримінальну справу, знайти злочинців, ну і так далі, і тому подібне. Тому дайте можливість відчути поліцейському, що він, не остання буква в алфавіті, а принаймні одна із перших.